Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ласкаво прошу на український канал Plant Helper. У даному відео ви почуєте відповіді відразу на три запитання. Перше, чому я не прибираю всілякі бур'яни будь-які, які зростають на моїх рослинах, і взагалі чому я лишаю особливо на хвойних. У даному випадку у мене є декілька вкорінених рослин, які я забрав для огляду, і зараз я їх підживлюю. Розкажу вам, чим на підлозі є три добрива, які я використовую зараз восени для того, аби підготувати рослини до зимівлі. Друге питання, чи варто обрізати квітки? Ну, на прикладі пеларгонії я вам покажу. Це ж саме правило розповсюджується і на інших рослинах. Чи впливає взагалі квітування на укорінення, як я це враховую при роботі із рослинами? І третє питання про дощових черв'яків. Тобто в даних горщиках, бачите, вони є. Я оглядав рослини. Ну і взагалі, що я з ними роблю і який вплив вони чинять на рослини взагалі. Позитивний це вплив чи негативний, як я це враховую. І так, переходимо безпосередньо до роботи. Перше, чому я лишаю ось оці всі будь-які бур'яни, які є на поверхні субстрата. Для хвойних це особливо важливо. Багато хто, коли вкорінює хвойні, робить одну помилку, робить субстрат, наче такий, наче пудра, взагалі не потрібно цього робити. Хвойні добре вкорінюються тоді, коли субстрат у вас, по-перше, проникний для повітря, і, по-друге, він містить багато різних часточок, таких як то хвоя, наприклад, або можете просто додати якихось паличок, але тільки не свіжої деревини, бо вона буде забирати азот. І ось таких включень у вас має бути багато. Якщо взагалі нічого немає, додайте хоча б агроперліт. Що не люблять хвойні і коли вони вкорінюються погано? Вони вкорінюються погано тоді, коли земля взагалі пудроподібна, спресовується, і коли вона закисає, тобто стає ось вище, втрачає висоту, була вище, стала нижче, і відповідно, чого не люблять хвойні ще, якщо на вулиці вони зростають, витоптування вони взагалі не виносять. Тобто ті, хто посадили там хвойні туї тощо вздовж доріжок і там постійно ходять, ну, от, як правило, у таких рослин осипається хвоя. Що дає мені ось оці усі рослини? Так, це нестандартний Підхід про це не багато хто взагалі не розповідає, але у природі, власне, так і є. І у промислових теплицях використовують теж такий метод у закордонних, тому що коли я був у Голландії, я бачив, як це все відбувається на практиці. Ось оці всі поверхневі, так, дрібні рослинки взагалі ніхто не прибирає. Єдине, що я роблю, я беру свій секатор і просто підрізаю по краях ось оцю всю історію. Особливо це важливо, коли ви відправляєте свої рослини на, ну, умовний такий відпочинок, у хвойних його якби такової немає. Але що це дає? Ось оці всі рослинки живлення майже не забирають. Я все одно вам покажу, чим я підживлюю свої рослини, тому живлення тут вистачить всім. Але через те, що вони вкривають поверхню субстрату і не відбувається вітрової ерозії, особливо коли це у спеку відбувається, ваші рослинки стоять десь там на вулиці, там світить сонце, взагалі їм спекотно, це захищає від вітрової ерозії раз. Друге, вони упереджають закисання субстрату. Що означає закисання субстрату? Це коли ви, наприклад, пролили ваші живці, ваші живці не впоралися із тою вологою, яку ви їм дали, або пройшов дощ і у піддон зібралася вода, надлишки її. Горщик, звісно, набрався цієї води знову і відбувається закисання, тобто не тільки ущільнення, а ще й зміна кислотності субстрату. Ось оці всі чудові помічники, я кажу це про хвойні, я зараз не кажу, що це має бути на пеларгоніях та інше. Цей прийом спрощує мені роботу із хвойними. Я помітив, що вони вкорінюються краще, зимують вони також краще. І ось оцих всіх своїх помічників, це реальні мої помічники, я не позбавляюсь. Хтось підсаджує сюди мох, але у мене стільки моху немає, коли він зростає, я його, звісно, лишаю, і це тільки відіграє на користь. Якщо моху немає, я лишаю ось ці рослини, у них є взагалі чудовий симбіоз. Тепер чим я підживлюю свої рослини для того, аби живлення на ось оцей такий килимок, який мені допомагає доглядати за рослинами, я використовую, аби живлення вистачило всім. Ось я взяв, які добрива у мене є в даному випадку три. Я використовував кристалон, Значить, про кристалон. Про хвойні зараз мова. Не про пеларгонії, про пеларгонії інше. Зараз мова йде про хвойні, перша частина. Я використовував кристалон, даний кристалон о, мені передали спробувати із Польщі. І що я можу вам сказати? Так, я ним задоволений. Склад даного кристалону о, більше азоту і мало фосфору, багато калію. Формула у нього, зараз я вам скажу, яка саме дев'ятнадцять, шість, двадцять. дев'ятнадцять азоту, шість фосфору, двадцять калію. Для хвойних це взагалі те, що потрібно. Якщо хвойним я даю, особливо живцям, забагато фосфору, це правило не розповсюджується на інші рослини, то вони дуже часто стають такі бліді, бо фосфор пригнічує засвоєння заліза. Відповідно, мені не потрібні, не потрібні хворози на моїх хвойних, мені потрібні гарні прирости, які є зараз. І ось ці прирости дає азот, якого дев'ятнадцять у даному а, кристалоні, і дає калій в'язку цитоплазму. Тобто жодних ознак хвороб і шкідників на даних рослинах немає, тому що вони дуже підживлені і особливо вміст калію відповідає за відносний імунітет рослин. Тобто жодних ознак грибкових бактеріальних хвороб на даних рослинах немає. Я їх тільки один раз обробляв від шютте, і більше я цього не робив. Живці дуже молоді, вони перезимують іще до весни у даному об'ємі, і потім я їх буду о, пересаджувати уже у більший на розмір горщик. Що далі? Після кристалона, який містить дев'ятнадцять шість двадцять, я використовую далі на осінь. Далі я використовую, звісно, монокалій фосфат. Монокалій фосфат, концентрація один грам на один літр води, і я використовую лише один раз на місяць, не частіше, один грам на один літр води тільки пролив. Тому що при понижених температурах, так само як і при підвищених, фосфор просто засвоюється гірше. Тому ви можете бачити, що ваші рослини зупинилися в рості, вони почали червоніти, там і антоціани, і все інше від стресу виробляється, тому що А Т Ф, аденозин-трифосфорну кислоту, рослинам видобувати складніше. Тому я даю раз на місяць монокалій фосфат, але не даю його влітку. Влітку достатньо для таких живців крісталона. І додатково я можу використовувати ще таке добриво зелений гай. Я вам його показував, як я використовую на інших рослинах. І дане добриво містить п'ять, дев'ятнадцять, двадцять шість, п'ять азот, дев'ятнадцять фосфор і двадцять шість калій. У кого немає монокалійфосфат, можете використовувати такі. Тут є комплекс мікроелементів, які знову ж таки упереджають хлороз. Ось такий раціон у мене для хвойних, і допомагає він мені упереджати бактеріальні грибкові хвороби і взагалі інші проблеми із хвойними. А ось ці помічники, звісно, отримують а, всіляке живлення. І, до речі, якщо з'являються шкідники, наприклад, тля, тля уражує у першу чергу ось ці рослинки, тобто ось ці помічники мені як індикатор того, що шкідники з'явилися на моїй колекції, і в першу чергу тут, лише потім вони уражують мої рослини. Тобто будь-яку ситуацію ви можете використати у своїх інтересах. Користуйтесь, будь ласка, і цим. Переходимо до наступного питання. Чи варто обрізати квітки на ваших живцях і чи впливає це на укорінення? Не впливає. Ось дивіться, пеларгонія, яка вкорінюється. Взагалі у мене були такі маленькі живці. Я їх вкорінив просто, аби не викидати. Один лише пропав. Тут був, була невелика така ділянка старого стовбура. Тому квітки видаляти не треба. Вони ні на що не впливають. Все одно укорінення відбувається дуже добре. Єдине, що впливає, покажу вам, що саме. Впливає насіння. Ось дивіться, пеларгонія, наприклад, зав'язала вже насіння. Це стосується взагалі інших рослин. От насіння, якщо зав'язується на ваших рослинах, насіння вже продукує свої гормони, які можуть впливати, ну і вони і впливають на взагалі саму рослину. Але саме по собі квітування, єдине, до чого воно призводить, воно призводить, ну, скажімо так, до а, виносу, умовно кажучи, фосфору із субстрату, ну, із поживного розчину, а поливаю я потім уже і а, із комплексним добривом. Будь-який інертний субстрат і торф в тому числі, на все це розповсюджується. Тобто квітки впливають на винос фосфору. Що означає винос фосфору?
Це означає, що рослина працює як насос. І знову ж таки, це міф, що потрібно видаляти абсолютно всі бутони і висаджувати в інертний субстрат. Не потрібно висаджувати абсолютно в інертний субстрат. Ви можете посадити в нормальний субстрат, потім після появи корінчиків все одно відповідає ауксин за укорінення. Після появи корінців ви даєте фосфор, і ось оці квітки, вони працюють як насос. Тобто коріння стає більш активним у пошуку, у пошуку фосфору, і відповідно воно наростає швидше. Якщо рослина, звісно, здорова, не пригнічена, у неї і азот є, і всі інші поживні речовини для того, щоб вона підтримувала зелену масу. Тому квітки самі по собі не впливають на укорінення. Можна саджати і живці із бутонами, якщо у них дійсно не вистачатиме живлення, вперше, що вони засушать, це бутони. І на вкоріненні це жодним чином не матиме впливу. Ось такий бутон відсушила пеларгонія, але щойно появилися корінчики, ось з'явився мій насос, який допомагає мені засвоювати фосфор. Відповідно, ось оцей насос мені тягне фосфор із субстрата, ну і тягне його аж на точку росту. Якщо я при обрізці вже буду формувати і зрізати цей бутон, рослина вже буде насичена фосфором, буде їй мало, додам я їй ще все одно регулярно, я всі поживні речовини додаю. Тому не впливає, впливає лише насіння. Ось ем, окремі живці із теплиці я зібрав і заніс уже у будинок, бо вночі, ночі вже прохолодні. І оскільки на окремих рослинах є вже навіть ось такі, як насіння, то, звісно, ось це насіння я буду прибирати. Але самі квітки не впливають, я не витрачаю на цей час і все одно отримую гарний результат. Ось такі, власне, два питання ми розглянули. І третє про дощових черв'яків. Впливають вони взагалі? Не впливають. Я з ними взагалі нічого не роблю і скажу вам зі свого досвіду. Те, що вони живуть у субстраті, знову ж таки, збагачує їх біогумусом. Тобто, якщо субстрат постійно вологий, Дощові черв'яки не завдають жодної шкоди взагалі рослинам. Вони поїдають лише органіку. Відповідно, якщо я додаю навіть невеликі концентрації азоту, як то п'ять, а в цьому кристалоні взагалі було дев'ятнадцять, все одно органіки вистачає. Тому біогумус рослина отримує бонусом. Це раз. Рих, підрихлювання здійснюють ці дощові черв'яки. Ну і популяція, звісно, знижується, коли я проливаю, наприклад, актарою. Пролив актарою, оскільки це системний препарат, чисельність дощових черв'яків зменшується автоматично, бо препарат на них діє також. Тому взагалі я з цим нічого не роблю. І в будь-якому разі, будь ласка, не робіть таку помилку, що ви прокалюєте субстрати або заливаєте свої рослини хімією. Не потрібно. Використовуйте ось ці всі природні методи, всім живлення вистачить, всім вистачить місця. Головне, аби ви підтримували здоров'я ваших рослин і використовували усі фізіологічні їх особливості.